Всім привіт, мене звати Юлія, я мешкаю в Анталії. Подивіться, жіночка приходить до бездомних котиків і годує їх. Вони вже чекають її. Це вони будиночок такий їм зробили. Такі о, молодці. Ну, такі, дивіться, повненькі вони. Гарно, так? А ми йдемо на базар. Чаршамба, так, вже пізно, тому що цілий день я була зайнята. Такі пристроєчки, це все незаконно. Тобто, взагалі відкритий балкон йде. Навіщо його такі роблять, <laughs> я не знаю. А потім люди самі добудовують собі кришу, там щось роблять. Чи шашлики, чи просто посидіти. Всі йдуть з тачечками, я теж йду з тачечкою. Якщо, наприклад, йду вдень на зйомки, то не беру. Так, де мене його баню. Беру. Ну, ось відстань між будинками, якщо я не помиляюсь, сім метрів від одного краю і сім від іншого. Все. І от вони по тому стандарту всі будуються. Мені здається, що це дуже маленький відстань. Тому що ну, ти прям вікно в вікно дивишся. Ну, так, мені здається, недобре. У мене тут такого немає, поки не добудували якийсь там будинок. Вони на площу дивляться. Бачите, які гарні квіти у нас цвітуть. Я вже пару разів сьогодні бачила за день, ні разу вам не показала. Це труби ангелів, мені так ніби писали. Про пройдіть. Всі зі своїми тачанками, це так сміття збирають нас. Потім здають і гроші за це отримують хлопці. Ой, мамочка. В чому проблема? Тому що насправді оцей базар – це автостоянка. І коли в середу він функціонує як базар, машинам нема де стати. І повірте, не лише тут нема де стати, там просто на далеко-далеко. Я колись заїжджала зі знайомим, він каже, я тебе підвезу, ми так швидше все купимо. Слухайте, мені було швидше додому, що він мене завіз, взяти тачанку, приїхати, купити і віднести, поки ми лише шукали, де поставити машину. Тут, ну, з цим проблемка. Все, вже збираються люди, тому що, звичайно, звичайно, вже пізно. Ну, як вийшла, так вийшла. В обід я не встигала. Я, слухайте, я одним не подарили айву, я не розумію, що з нею робити. Вона мені геть не смачна. п'ятнадцять лір банани, десять лір, сім п'ятдесят яблуки. Так, я ж картоплю йду брати. п'ятнадцять яблука, дванадцять, апельсини, мандарини продають. По три ліри помідори. Ні, ну це вже треба викидати, хлопці, ви що жартуєте? Це вже таке не можна продавати. сімнадцять лір огірки, п'ятнадцять помідори, тринадцять помідори. Ну, пластик, ну пластик. От я дивлюсь на них і ну, я розумію, що почався піст, мені як би Бажано купити щось ще до картоплі, ну я не знаю. Це вже все, на сорок днів забули про сир. сто, сто двадцять, ну не всі забули, тому кажу вам ціни сімдесят, сімдесят. Комусь не можна тримати піст, знаєте, по здоров'ю. А хтось вже, ну, немощний такий, що теж не можна. А хтось ще просто не готовий. Тут все нормально. Це нормально. десять, двадцять. Ого, ого. Kaç kilo, kaç kilo воно? двадцять кілограм. Одна така штука, ви уявляєте. Штука, Юля. Це так, кабачки вісім, п'ятнадцять помідори, п'ятнадцять огірки, двадцять помідори. Ну, не знаю. Бачите, зразу показую вам. Здоровається мужчина, п'ятнадцять огірків, вісімнадцять баклажани. Ананас одна штука тридцять лір. Мандарини п'ятнадцять лір. Банани п'ятнадцять лір. До речі, хороші банани. По п'ятнадцять лір взагалі шикарно. Так. Картопля вісім п'ятдесят. А я все одно тут завжди беру. То яка різниця, яка ціна, Юля, да? Ні, ну якщо б двадцять було, я б, звичайно, не взяла. Мед. Е, далі пекмес продається і тахін. Тахін мені Анета подарувала, я вам покажу вдома. Вона каже, Юля, це сама найкраща фірма. Ну, не знаю. Я куштую, ну, мені смачний. Чесно вам скажу, просто я тахін не дуже полюбляю. Але з медом зараз мед, тахін і разом з кавою я п'ю. Тому що там дуже багато кальцію. Ось з цієї фірми Чаолар Сой Анета подарувала тахін, сказала, що він найкращий. Я змішую з медом і разом з кавою в прикуску їм так. Чому він дуже корисний? Тому що тут є і калій, кальцій, селен, натрій, магній, залізо, марганець, цинк, фосфор, мідь, сера, біоактивні речовини, також вітаміни групи Б, А, П, П. Ну, тобто, якщо ви будете у Туреччині, обов'язково купіть його, тому що плюс, коли ви піст тримаєте, це така заміна молока і сирів. Я вважаю, що це можна і на подарунок купити, і самому мати вдома. Зранку встав собі, з'їв і такий заряд енергії на цілий день. Взагалі це перемолоті кунжутні зерна, тому коли він довше постоїть, можливо, зверху буде масло видно, то ви просто збовтайте і нормально можете використовувати. З нього робиться також хумус.
beş lira beş.
п'ять лір морква. Угу. Це недорого. Татлими?
Ta Valla tatlıdır herhalde. Bakmadık ama bakmadık ya.
Чесник десять лір і двадцять лір. За один пучок. За один пучечок.
Так. Лимони такі два п'ятдесят. Мамочка, що це таке? п'ять лір лимони. сім п'ятдесят. Ну, це щось, мені здається, вже не можна таке купувати. Все. Складаються чистенько. Ну, як чистенько? Я, я уявляю, скільки тут потім прибирати будуть. По десять лір перець. Другий поверх він ще раніше складається. Це ще внизу трішки залишилось. Все, я завісла. Я не, не можу пройти. Ті, що навіть не планують збиратися, вони махають вам рукою. Перший став собі і стоїть, він нікуди не збирається їхати. Я просто... Так. Оце, якщо ви підете о сьомій годині, ви таке застанете узимку. Тому, ну, крайній випадок, мені здається, все-таки о п'ятій йти. Тоді і знижки будуть, і можна ще буде щось купити. Всім привіт, іду зараз з церкви, йду зазвичай через старий базар. Звичка з літа залишилась. Чому? Тому що тут кондиціонери працюють. Коли влітку йдеш, то, по-перше, зверху сонце не світить, а по-друге, звідусіль з магазинів працюють кондиціонери. І це такі передишка. Ну, так, в нас до сорока доходить все-таки спека влітку, тому трішки важко йти. Колись, колись продавались лише сміти. Все, більш нічого не було. А зараз і ачма. Ну, ачма теж продавали, просто, напевно, я про неї нічого не знала. Шоколадна ачма, обов'язково попробуйте. Я не знаю, чи тут смачна. Ну, виглядає ніби смачно. Піца, мамочка. Піца не кадар? Он де ж п'ятнадцять лір піца. Мамочка. Ну, а оце дуже смачне. Юля забула, як називають цукерочки. Так, я забула, що піст почався, знаєте. Мене ж... А я ще й з, з церкви йду, то голодна. Дякую вам за те, що заходите на мій канал, підтримуєте вподобайками. Кожен вівторок у сім годин я проводжу прямі ефіри на каналі Juliana Home. Я побачу, якщо канал Україночка у Туреччині також дозволяє це робити, то я і на цьому каналі зроблю. Головне, щоб було достатньо людей. Я перевірю, тому що монетизації в мене на цьому каналі ще немає, тому я не знаю, чи дозволять проводити прямі ефіри. Але я буду рада бачити вас і там, і там. Цілую вас, люблю, обіймаю і, звичайно, перемогу Україні бажаю.